Доброго дня, у нас нове надходження, це Toyota Venza 2014 року. Автомобіль обладнаний двигуном 2,7 бензин, додатково стоїть газове обладнання, воно вписано в техпаспорт, технічно автівка без зауваження. Це повний привід, це limited комплектація. Електроляда, безключовий доступ, шкіряний перфорований салон, є в нас велика панорама, повний електропакет, підігріви дзеркал, електрорегулювання переднього ряду сидінь, пам'ять сидінь, електровідкривання люку багажника, електроскладання дзеркал, мультимедійне шкіряне кермо, автомат, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, великий монітор мультимедії, все у відмінному стані, 185, якщо я не помиляюсь, тисяч пробігу. А, нема ключика. Тому приїжджайте і купуйте класну пропозицію за адресою Гната Хоткевича 22Б, компанія «AutoFocus».